Доброго дня. Коротше, недавно ніби е, знімали відео, що ще не заносимо, бо ще не холодно, <laughs> а сьогодні вже повністю їх тралюю в теплицю. Подивіться, вже пусті стілажі позаносили, е, дуже в нас задощило. Перед цим йшли дощі, і на завтра показує три дня дощі. Ну, у нас колись в народі казали жидівські кучки, не хочу нікого обідати. То вже вони не сохнуть, а коріння буде гнити. Для них температура в воздусі не холодна, саме, е, саме мокрота оця, вони вже зараз воно не так, як літі підсихає, і вже буде вимокати. Тому вже і ще й хробаки позалазять, тому будемо сьогодні цілий день заношу. У мене вже, я вже аж пристала коло них. От такі лишилися великани в нас в великих ринках. Це вже Вітя буде, прийде з роботи і буде заносити, бо я їх двигати не годна. Вони досі важкі, а ще намокли, то капець. Сьогодні вже четверте жовтня, ніби вже пора, вже можна сміло їх заносити. Там ще ніби показує тепло, але то вже таке тепло, ви знаєте. Як то кажуть, не наїшся, то не налижешся. <laughs> Так само тут. Так, це ще розмарин, дивіться, два штучки в мене було. Це для себе лишили, як він гарно розрісся. Я його як рухнула, а він весь приріс в землі. О, подивіться, яке коріння в нього. Зараз треба буде його пересадити, занести. Сьогодні день вчителя. Всіх вітаю з Днем вчителя, з Днем освіти, щоб здоров'я, миру нам всім і спокою. Зараз йду вам покажу в теплиці, як, куди я їх порозкладала. Так, от я вже в теплиці, вже їм, бачите, вже все тісненько набито, позакладано. Зараз вам покажу ту сторону, не знаю, як їх порозкладала. Вітя, звісно, прийде, буде все по-своєму розкладати, але моє діло позносити. А він вже собі тут хай їх тлумаче ними. Взад, вперед, підв'язує, підпирає, підрізає, <laughs> що хоче, те й робить. Так, київський, от припаркувала його сюди. Е, далі що в нас пішов? Грейпфрутик теж з надвору. Борнео, боже, як несла його, то так, такі запахи, так нанюхалася. Його, коротше, торкаєшся, і запах цей е, бергамота, можна так сказати, воно один плід. Сам, саме дерево Борнео, він не дуже расно родить. Він може два-три плода, але тих два плода, плода, повірте, вони того стоять. Так, далі в нас грушоподібний. Це в нас був в теплиці. От.
Бачите, чуть-чуть ніби більші плоди, а це ми занесла я його сьогодні воз на двору. Так, де бразильський ще цвете, надумав на зиму. <laughs> Таке собі. Дивіться, Волко Маріано, яке цікаве. Які в нього якісь плодики маленькі. Перший рік в нас цього року заплодоносив. Йому вже, напевно, три роки цьому деревцьові, і от вже на третій, можна так рік сказати, він вже на силу дав плоди. Далі це в нас йде дерево сад. Тут Вітя знає, що тут і як. Я бачу, що тут є е, цей бергамот, от плоди вже вродили, два бергамота є. От ще якась гіляка, теж, навірно, бергамот. Тут є лунаріо, по-моєму, карубаро, якщо я не помиляюся, це він краще знає його, що тут у нього робиться. Далі, де бразильський занесла, подивіться, який високий, він могучий, ми всім там всім кажемо, що він дебелий сам, саме растіння дебеле, його краще брати людям, в кого великі гарні вікна, або, знаєте, є такі балкони, типу стекляні, що, що є де його ставити у висоту. Але теж, дивіться, непогано вродив, це вже ми з нього ще й зривали і їли. Він, коротше, рахується солодким, але в нього такий, знаєте, присмак гіркуватості. От ви його, є солодкість, типа солодке якесь з гірким, ну щось типу таке. Або ще маленький, подивіться. Ну він сорт неприхотливий, він росте без питань. Так, далі клементинку врізали, подивіться, не клементинку, вибачаюсь, коломандінку, як вона накидала гіляк. Рука буде, теж це всі з надвору я вам показую. От, який плод цікавий, розчапірений, <laughs> можна так сказати. Жаргон наш цей, знаєте, розчапірений, слово таке. Е, так, далі в нас це дерево, це це було, це своє, <laughs> можна так сказати. Мандареду єлі заперла, я думала, що я кончуся, поки я його занесу. Подивіться, який він великий і дебелий. От. І в кінці київський теж позаносила. Тут ще от буде місце глухе, то тут будуть в нас великі ті київські стояти. Ну, я кажу, я би ще й ті занесла, але я чую, що я не, не двигану їх. Так, подивіться, який вже київський у нас тут починає паліти, паліти, жовтіти. В них починається вже потрошку листопад. Вже деякі е, дерева починають помаленьку, там по листочку, там по листочку скидати. Оцей перехід температури різкий, жари на холод, рослини так само, як і люди, відчувають дуже. Так, кумкват занесла.
Занесла мандарин. Подивіться знизу, який вже теж хочу дозрівати, великий цей. А от ззаді нього уншилка вже також хоче дозрівати. І ще з тої сторони зараз підемо зі мною, я вам покажу ще з тої сторони. Ну, можна так сказати, що всі занесла. Я думаю, поки занесу, щоб сильного перепаду, щоб вони не вимокли, бо ж це ж коріння, чекайте, як воно потім висохне. Як воно зараз ще три дня буде лити. Так, Павловський, Київський. Я кажу, це я тако їх порозкладала. Головне заносити, то от, бачите, ставила от такі крапочки, це на кожній ринці, от, бачите, теж крапочки, з якою, якою стороною до сонця, щоб так і в теплиці поставити тією ж стороною, як він стояв, щоб ним не крутити, не перевертати, і він менше стресу хапанув. От, також київський, теж київський занесла. Каферський з надвору, де це він один, який йому, коротше, щось не пошло. Ліпо теж він, який сорт такий собі. Е, Борнео знов занесла теж, ну такий пахнючий, в нього навіть саме листя. О, блін, балдію. Мені він подобається, кстати. О, де бразильський. Коротше, я їх тако позатаскувала, покидала, а він же хай ними колоте завтра. Завтра буде все одно казати, то не так, то не так. Ну, коротше, так. Хай собі там складає вже, як йому підходить. О, ця сторона вже з тої теж сторони підготувала була перед цим. О, дивіться, ми вже позастелювали. Ой, як воно, тепло, ізо, тепло, ну, коротше, таке ви не поняли. <laughs> Цю штуку, щоб їм було тепло, того, що це вже пару днів, як застелили, того, що прийшла, а воно холодно досі в теплиці, і мацаємо руками, а воно дубарня. І рослинка в коріння їм холодно, а вони рослини теплолюбиві, вони люблять тепло, тому кажу, до Віті давай, і ми стали, швидко позастелювали їх, щоб вже їм не було холодно. Коротше, їх підготовлюємо повністю до, до зими вже. От, всі вони такі стоять нині, сумні, зажурені, <clears throat> чекають, коли вже сонце. Вчора, кстати, дуже було класно, сонце було. Я ще вчора хотіла їх позаносити, але чекали день, кажу, хай трошечки вчора сонце, хай підсохнуть, а вже сьогодні позаносили. Бо я їх вчора взагалі не могла двиганути. Вони після дощу такі важкі були. Мені кажеться, вони сьогодні трошки легше. Фантастика.
Тоже бергамот. Тоже бергамот, і ззаді бергамот. Я їх тут так з краю покидала, він же їх там завтра розкладе. Що і як. Дивіться, як вже достигає клементина. Повністю починає вже жовтіти. Ну, вони вже чувствують, що їм вже пора. От такі справи. Тому, якщо у вас дощить, бо я не знаю, як в якому регіоні, але у нас от на Західній Хмельниччина, то в нас вже і на оцих на три дня передає е, конкретні, конкретний дощ. Там ніби ще буде тепло, але хто його знає, ну тут тепло, тут заморозок, і що воно вже має висохнути. Зараз повідкриваю форточки і двері лишу, щоб була продуха, щоб вони не парилися, щоб коріння не парилося, а був протяг, щоб воно трохи, знаєте, провітрювалося теплиця, щоб грибка не кинуло ніякого. І десь от після вулиці занесли, я ще хочу їх актоцидом обробити від кліща. От ціле літо не було, а зараз на осінь ніби хоче кліщ бути. І ці з надвору. Ну, на дворі ми не обробляємо, на дворі немає шкідника. Але вже зараз, якщо занесли з двору, то може в теплиці появитися. То ще їх обробимо. От. От такі в нас справи. Все, як я вже говорила, з Днем вчителя, миру нам, спокою, всього-всього найкращого.